Москву зрівняють із землею, у разі якщо вона запустить навіть неядерну ракету по Брюсселю. Так, на запитання, чи не боїться він російської атаки на країни НАТО, відповів міністр оборони Бельгії Тео Франкен. В інтерв'ю місцевому виданню Де Морген він висловив думку, що країнам Заходу не варто дозволяти собі погрожувати. Посольство Росії у Бельгії відповіло, цитую: «Такі провокаційні й безвідповідальні слова, на жаль, є втіленням мілітаризму, який набирає все більших обертів у Європейській партії війни». Від себе зауважу, що слова міністра оборони Бельгії ніколи б не прозвучали, якби одна абсолютно немілітаристська країна не дозволяла собі постійно залітати у повітряний простір Польщі, Естонії, а віднедавна й тої самої Бельгії, до того ж поблизу її військових об'єктів. Правитель Росії Путін другий день поспіль намагається залякати західних партнерів України зброєю, яку буцімто має. Цього разу хвалився випробуванням підводного комплексу «Посейдон», оснащеного ядерною енергетичною установкою, якому нібито немає аналогів у світі і перехоплення якого неможливе. Нагадаю, тільки учора кремлівський карлик хвалився також ракетою необмеженої дальності «Буревєснік». Американський президент Дональд Трамп у відповідь доручив Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї Сполучених Штатів і наголосив, що його країна має її більше, ніж будь-яка інша країна світу, і зброя ця не просто лежить у сховищах, а й є повністю оновленою і модернізованою. Нагадаю, США і Росія на двох володіють дев'яносто трьома відсотками усього світового ядерного потенціалу. Мають ядерку також Китай, Франція, Велика Британія, Пакистан, Індія, Північна Корея і з високою вірогідністю Ізраїль. Утім, їх запаси є неспівставними з тим, що мають Вашингтон та Москва. У України ядерної зброї поки що нема. А тому не забуваємо підтримувати наші Збройні сили. Хто знає, що буде завтра. Історія триває.